Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка Puma. Кстати, спортивні штани класні, стокові спортивні штани. Склад мішка Спорт мікс Екстра. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, спортивні штани Adidas. Спортивні штани трикотажні. Куртка з капюшоном. Спортштани Еластік, термокофта. Спортивні штани. Ще. Джома. Так. Худі. Термо, куртка. Джако. Худі. Олімпійка. Ще. Ще. Так, такий у нас світшот. Розмір XL. Everlast. Олімпійка. Спортивна, розмір М. Джако. Термокуртка з капюшоном. Велосипедка. На блискавці. Світшот.
Велосипедка з памперсом. Трикотажні спортивні штани. Ще спортштани. Спортштани. Боді жіночий. Гарний розмір. Розмір L. Ще. Плащівка, спортивні штани. Розмір RXL. Nike. Прикольні штани. Ще спортивні штани. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.